Трампу раптово повідомили шокуюче про Путіна. Як стверджують деякі інсайдери та ЗМІ, буцімто йдеться про те, що Путіна вже може не бути в живих, а при владі начебто тепер двійник. І нібито саме це могло бути причиною, чому лідери ще й досі не зустрілися, і чому Путін так і не йде на контакт ні з США, ні ще з кимось. Звідки такі дані та хто їх поширює, розбираємося далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео, бо буде дуже цікаво. Розпочнемо з того, що в мережі з'явилася шокуюча інформація. Деякі експерти наголошують, що з Путіном не просто сталося дещо трагічне, а що він загинув. На публіку нібито виходить його двійник. А от інформацію по двійниках російського диктатора неодноразово також підтверджували ряд експертів та політологів. Однак те, що говорять про це далі, просто шокує. Російський політолог Соловей стверджує, що Трамп та навіть Ердоган знають, що Путіна немає серед живих. І всі ці нещодавні заяви президента США нібито спрямовані на викриття цієї інформації. Трампу про це нібито доповіла розвідка США. І американський президент тепер вирішує, як спілкуватися з двійниками Путіна. Проте головна мета Трампа – отримати хоч якийсь результат в переговорному процесі. Тож наразі йому байдуже, хто перед ним, головне, щоб не зупинявся процес. Також про несправжнього Путіна знає і Лукашенко. Однак у нього також своя гра і величезна залежність від Ерефії. Валерій Соловей навіть говорить, що Лукашенко вдає повагу до двійника Путіна на публіці, а без репортерів та зайвих очей принижує його та веде себе дуже зверхньо. Тіло ж російського диктатора нібито зберігається в резиденції на Валдаї. Навіть британський таблоїд Mirror, посилаючись на джерела в розвідувальній службі, раніше повідомляв, що Путін на тлі чуток про серйозне захворювання, можливо, вже не живий, а замість нього Кремль використовує двійника. Інсайдери видання не виключають, що найближче оточення Володимира Путіна може приховувати факт смерті російського президента, щоб залишатися при владі. Для реалізації своїх планів Кремль, можливо, задіяв двійника глави Російської Федерації. Далі буду цитувати. Путін дуже хворий, і коли він помре, його смерть зберігатиметься в таємниці тижнями, якщо не місяцями чи навіть роками. Є також ймовірність, що він уже не живий. Це неможливо знати. Вважається, що Путін використав двійників у минулому, коли був хворий, і Кремль міг робити це зараз. Путін очолює невелику групу високопосадовців, які повністю йому лояльні. Продовжують джерела в британській розвідці і стверджують, що Кремль спеціально буде замовчувати смерть Путіна, оскільки в Р Ф на тлі таких новин може статися переворот, а командування армії ухвалить рішення про виведення військ з території України.
Більше того, днями також з'явилося сенсаційне розслідування, куди були залучені хакери, генетики, історики, психіатри та інсайдери з Москви. Кровні секрети Путіна, які ретельно охороняють в таємничих валізках з природними відходами, що навіть із-за кордону диктатор везе їх назад, на Росію, стали уже відомі. Журналісти добралися до Д Н К Путіна та дізналися те, що цікаве. Журналісти давно помітили таємничі валізки і купу охоронців, які супроводжують кремлівського діда навіть у вбиральню. Виявляється, усе це для того, щоб ніхто не отримав доступу до генетичного матеріалу російського диктатора, який здатен розказати про нього більше, аніж усі аналітики разом. З допомогою кіберфахівців журналісти отримали доступ до дуже особистих даних Путіна. Але не диктатора Ерефії, а його кровного родича. Його двоюрідний племінник Михайло Євгенович Путін. Російська клініка проводить аналіз Д Н К, перевіряє, на що потенційно може хворіти людина, шукає родичів та розповідає про походження роду. Саме туди одного дня прийшов Михайло Євгенович Путін. А тепер його генетичний паспорт доступний журналістам. А отже, і деякі особисті таємниці російського президента. Зокрема, вдалося роздобути генну карту Путіних. Раніше також французький журналіст розкопав брудний секрет диктатора. Також варто зазначити, що очільник ГУР Кирило Буданов заявив, що президент Росії Володимир Путін серйозно хворий. У нього рак і його стан погіршується. З хворобою диктатор бореться вже тривалий час. Раніше також британські ЗМІ повідомили, що у Путіна виявили низку тяжких захворювань, серед яких рак, розлад і хвороба Паркінсона. Буданов також підтверджував цю інформацію. Далі цитую. «Була заява моя, що Путін дуже хворий. З того часу минуло два роки, і тепер усі починають говорити, що з ним щось не так. Час покаже, хто мав рацію», заявив Буданов. Раніше ж стало відомо, що Путін переїхав до офісу, що добре охороняється в Кремлі. Все через стрес та війну в Україні. Донедавна він, як відомо, жив у підмосковній резиденції. Видання The Sun із посиланням на витік електронних листів Кремля пише, що Путін регулярно напихає всілякими важкими стероїдами та інноваційними знеболюючими ін'єкціями, щоби зупинити поширення раку підшлункової залози. Видання ж Newsweek з посиланням на представників американської розвідки повідомило, що Путін пройшов курс лікування від прогресуючої форми онкології. Цю інформацію підтвердило джерело розслідувачів, яке працює в російському онкоцентрі та знайоме з ходом лікування російського диктатора. За даними української розвідки, Путін досі живий, незважаючи на серйозну недугу, тому що його лікуванням займаються кращі західні лікарі. У зв'язку із тим, що Путін дуже послаблений кількома смертельними хворобами, що обмежують працездатність, він активно використовує своїх двійників. Зауважимо, що у мережі навіть є таблиця двійників Путіна. У ній зібрані всі версії диктатора, серед яких говорун, дипломат, банкетний. Залежно від того, на якому заході потрібно з'явитися Путіну, можуть змінюватися і його ймовірні двійники. Далі цитую.
Це колективний Путін. Максимально правильне формулювання. Хто сьогодні виконує роль умовного Путіна? Це питання абсолютно відкрите, вказав Буданов. Диктатору цього року виповниться вже сімдесят років. Проблеми з опорно-руховим апаратом очевидні. Однак навряд чи Кремль визнає наявність ймовірних двійників Путіна. Це вони будуть приховувати всіма силами. А про те, що коли Володимир Путін відійде від влади чи просто помре, то залишить Росію біднішою та в стані розбрату, говорить колишній прем'єр-міністр Канади. Далі цитую. Путін лиха людина. Він отримав хитку демократію і перетворив її знову на тиранію. Він не створює жодних інституцій, жодного довготермінового плану для Росії. Коли він піде, то залишить країну біднішою та в хаосі, сказав він. На його переконання, Путіну не привити жодних ідеалів або прагнення досягнути вищої мети. Він також порівняв правителя Р Ф із зловмисником із фільмів Бонда, але в реальному житті. Наприкінці ми з Путіним мали сумнозвісні погані стосунки, що з мого боку було дуже свідомим, зазначив екс-прем'єр Канади. За його словами, Путін дуже добре розуміється на психології людей. Далі знову ж таки цитую. Він відмінно вміє визначати і використовувати слабкості людини, змушуючи її повірити, що знаходиться на її боці, хоча насправді це не так. Як відомо, Гарпер очолював уряд Канади в дві тисячі шостому — п'ятнадцятому роках, і під час саміту Великої Двадцятки в Австралії у дві тисячі чотирнадцятому році він сказав Путіну забиратися геть з України, що призвело до суттєвого погіршення відносин між Канадою та Російською Федерацією.